Ноша батьківство одна з нелегких, відповідальність, одна з її рис характерних. Не просто дитину привести на світ, а виростить, вихова, щоб було як слід. Коли Господь творив людину, то чоловікові батьківство поклав усередину. Залишається тільки вибір зробити, бути батьком або для себе жити. Бути батьком це дуже прекрасно. Любити, ростити, вкладати це ж доленосно, тата опіка формує дитину, вона виростає і переходить у справжню людину. А справжня людина творить добро, бо пам'ятає науку батька свого. Добробут навколо, людям краще живеться, і всьому поганому місця не знайдеться. Батька наука творить дива, бо в її основі Божі слова. Дитячій душі торкається, і в кращу сторону вона міняється. А як приємно спостерігати, а ще в реальності це відчувати, як тато над колискою голову схиляє або за рукою з дітьми гуляє, дружину втомлену він підміняє і за дитиною гарно доглядає, а як мило спостерігати, коли удвох щось може змайструвати тато є учасником дитячої долі. Якщо до неї прихиляє свою волю, коли ж для себе проживає, то свою участь у житті дитини пропускає. Ноша батьківство одна з нелегких, відповідальність одна з її рис характерних. Тату, якщо ти можеш вибирати, то обери на долю дитини впливати.